До Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війни.
Хай кожна родина в щасті сміється, біда ніколи в житті не торкнеться.
І хай все буде добре, і радіють люди.
Він ходить від хати до хати, питається в мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина.
Янголята праці мають, одні несуть кожух для святого Миколая.
Просив всім передати, що жива Україна мати, що для неї сонце сяє, що Божа матір її охороняє.
Я скоріш благаю до тебе, помолюся і тихенько пригорнуся.
Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Через поле, через гай, де до діток Миколай. Принеси мені потіху і торбину повну сміху.
Принеси мені гостинці, скільки вміститься в торбинці.